160 гривень за одну одиницю. Це спортивний одяг чоловічий та жіночий, мікс брендів, бренду Reebok, оригінальна футболочка з принтом, шорти різних моделей та кольорів, матеріал бавовна, поліестер та еластан, спортивні шортики. Збоку присутня лейба, футболочка з принтом, з карманчиком, футболка темного кольору, бренду Reebok, світлого, дуже стильна, розмір XL, маєчки з різними візерунками. Спортивний одяг весь оригінальний. Розміри від 2XS до 2XL, маєчки. Спортивні штани, матеріал їхній 100% поліестер, фірмові штани. Всього 49 одиниць, велосипедки. Для замовлення звертайтеся до наших менеджерів. Номера менеджерів в шапці профілю.